Чи закінчиться, друзі, війна в найближчий рік? Британія робить свій прогноз і відповідає на питання, чи погодиться Путін на перемир'я незабаром. Але, друзі, скажу одразу, що ні. А вони прямо й говорять, що Путін налаштований надалі воювати, захоплювати наші території та знищувати українців. Тобто швидкого перемир'я очікувати не варто. І більше того, Росія продовжує наступати та бомбити, наприклад, Херсон. Окупанти знищили там єдиний міст, який з'єднує район острова з іншою частиною міста, тому ситуація там наразі дуже критична, людей навіть просять евакуюватись. Зеленський призначив нового командувача повітряних сил та попереджає Росію щодо затягування війни. Ну, він прямо говорить, що в таку гру можна грати обох. Тобто, якщо ви будете бити по нас, то і ми будемо відповідати. Зеленський натякає на далекобійні нищівні операції з боку ГУР, СБУ та Збройних сил України. А також країни ОПЕК збільшує видобуток нафти, що обвалить ціну на нафту та вплине, звичайно, на російські прибутки. Ну а Сполучені Штати дає дуже позитивну обіцянку того, що вони залишаться з Україною. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ-5 головних подій за сьогодні. Давайте далі коротко та по суті про кожну з них. Отже, прогноз від Британії. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі заявляє, що серйозні переговори про мир з Росією наразі взагалі неможливі. За його словами, Путін все ще має максималістські та імперіалістичні амбіції, його позиція вона не змінилась. Він вважає, що діалог може відновитись лише, друзі, через рік. Діалог, не завершення війни, а діалог. Але навіть тоді він не вірить, що Росія поставиться до нього серйозно. І це, друзі, на мою думку, як ми знаємо, прогнози – це така собі штука, звісно. Він може завтра сказати інше, тому що Путін, наприклад, змінить думку. Я хочу сказати, що одне, що так, Путін на сьогоднішній день налаштований воювати і надалі. Але є інша сторона медалі. Це Сполучені Штати, це Європейський Союз, це потужна армія Збройних сил України, які будуть тиснути на Росію, на Путіна. І я думаю, вони змусять його закінчити це безумство. Але, на жаль, поки світові лідери роблять прогнози, ворог продовжує свій терор. Російські війська знову атакували Херсон керованими авіабомбами. Головною ціллю став міст, що з'єднує мікрорайон Остров із іншою частиною міста. Після влучань міст у критичному дуже стані. Це, по-перше, ускладнило життя людей, а це ускладнило логістику. Місцева влада закликає просто мешканців острова евакуюватися, бо Елементарно доставити їм все необхідне стало наразі дуже важко. На жаль, це черговий доказ, що ворог свідомо руйнує все, щоб залякати нас з вами. Тим часом на фронті ситуація залишається також напруженою. За даними аналітиків, темпи наступу російських військ не зменшуються. Ну а кількість штурмів, друзі, вона зберігається на високому рівні. Росіяни намагаються просуватися особливо на Сумському, Покровському та Новопавлівському напрямках. І це показує, що окупанти, незважаючи на великі втрати, на великі економічні труднощі, не відмовляються від своїх планів і продовжують тиснути на Україну. Але наші захисники тримають оборону. У відповідь на атаки ворога наш президент Володимир Зеленський чітко заявляє, що Україна не залишиться без відповіді російським злочинам. Він наголошує, що далекобійні операції на території Росії вони триватимуть, бо Росія затягує війну, отже буде отримувати справедливі відповіді. Крім того, Зеленський призначив генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил ЗСУ. Анатолій Кривоножко народився в 65-му році, був командиром 114-ї бригади тактичної авіації. Він брав участь в АТО, а також у відбитті ворожої агресії у лютому 22-го року. Кривоножка отримав звання Героя України, також нагороджений орденом «Золота зірка» за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Це важливе призначення, і маємо надію, що воно підсилить нашу протиповітряну оборону, яка нам, друзі, дуже потрібна, адже виклики вони зростають. Я наразі говорю про російські реактивні дрони. Нові російські дрони з реактивною тягою летять, я вам нагадаю, понад 600 км за годину, а це в 3, а то й в 4 рази скорочує час для їх перехоплення. Так принаймні розповідають авіаексперти. Експерти пояснюють, що протидіяти таким дронам дуже складно. Справа в тому, що мобільні розрахунки польоту, вони тут майже неможливі. Тому потрібні лише автоматизовані системи ППО, ну і також винищувачі, яких в Україні дуже-дуже мало. І наостанок про хороші новини. Країни ОПЕК+ вирішили збільшити видобуток нафти. Таке рішення призведе до падіння ціни на нафту, ну а це, в свою чергу, вдарить по російських прибутках. І це вже, друзі, п'яте підвищення видобутку, і кожен раз Росія втрачає гроші, які так потрібні їй для ведення війни.
А що там в США? Речниця Держдепу Х'юстон заявила, що адміністрація Трампа хоче й надалі стояти пліч опліч з Україною. Вона підкреслила, що США підтримують Україну, ну оскільки вона закликає до повного припинення вогню. Це дуже обнадійлива заява, вона показує, що, незважаючи на внутрішню політику, підтримка України з боку Сполучених Штатів, друзі, залишається. І це дуже важливий сигнал для нас з вами. Якщо зробити коротенький висновок, то сьогоднішні новини показують, що війна, на жаль, триває, але Україна не залишається наодинці. Заяви лідерів та міжнародні економічні рішення свідчать, що світ готується до протистояння з Росією та готується продовжувати допомагати Україні. Тож віримо в ЗСУ, віримо в Україну, підписуємось на канал. До зустрічі!